Що перше повинен зробити президент перед тим, як вирішити цю справу? Він повинен провести велику розмову з народом. Відверто. Якщо він робив це раніше, він, я впевнений, він повинен зробити зараз. Приблизно так. Хай там буде, не знаю, сьогодні ввечері, в п'ятницю ввечері, о шостій вечора. Він виходить до суспільства, на телефон записує розмову. Каже: шановний там український народ, у мене до вас серйозна розмова на там, окей, просто серйозна розмова. Те, що відбулося, це було неприємно, це було обуренням, мене зрадили, людина, якій я довіряв багато-багато років, людина, з якою я був, або люди, з якими я був дружнім, з якими я товаришував, які були вхожі до моєї родини, з якими я підіймав чарку раніше, там, ми сміялися, ми плакали раніше, вона мене зрадила. Вона, вони, неможливо. І я це визнаю, це моя помилка. Головна, головний тягар президента – не мати друзів на своїй посаді. Угу. На жаль, я його порушив. Тепер я там від